Добрий день, запрошуємо вас на перегляд будинка в селі Ходосівка. Будинок 270 метрів з гаражом. Багато паркомісць, як ви бачите, є. Будинок зроблений із цегли, гарні панорамні вікна, гарна клінкерна плитка лонг формату і термодерево, як ви бачите, з плиткою. Давайте подивимось задню ділянку. Сама ділянка 12 соток. Газ заведений в будинок. Велика тераса. І задній двір також великий. Багато сосен є на ділянці. Місце дуже затишне, гарна панорама. Вистачає ще тут басейну, звісно. Дуже грамотно зроблено. Тут є підсобне приміщення, щоб садівник чи інший робітник не входив в будинок, все через задній двір. Планування будинка. Гардеробна вхідна, зона котельні. Котел вже встановлений. Електричний газ також заведений. І тепла підлога. Вже вся розводка комунікацій зроблена по будинку. Це гараж на дві машини. Далі йде санвузол на першому поверсі. Кімната. Можна зробити кабінет, гостьову кімнату, дитячу кімнату. Хто що любить, тренажерну залу. Велика вітальня з місцем під камін і кухня з виходом на велику терасу.
Подивимось другий поверх. Велике вікно між сходами, між поверхами. Праворуч іде головна спальня зі своєю гардеробною, зі своїм санвузлом і виходом на терасу. Велика тераса. Це гардеробна. Є, до речі, дах експлуатований. Все в бетоні перекриття, і перший, другий дах йде. І санвузол для головної спальні. Також на другому поверсі загальний санвузол і дві ще кімнати. І третя кімната на другому поверсі. І вихід на терасу верхню. Запрошуємо вас на перегляд. В наявності зараз є три таких будинки.